Тобто ті, які частіше, ну, майже там в 100% зустрічаються у жінок, і навпаки там частіше у чоловіків.
Так.
І це не те, що там, знаєш, ендометріоз <laughs> може бути тільки у жінок. Ну, звичайно, да. Але камні в жовчному — це зазвичай дуже частіше, набагато частіше, це жіноча хвороба.
Угу.
І дуже часто це просто аналітика медична, хірургічна. Дуже часто у жінок, і ось печінка, взагалі печінка, жовчний міхур, вони відповідають за желчь, да? Коли кажуть, жовчна людина — це та людина, яка брижить желчю, бо вона постійно в собі пряче, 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 туди все складає, складає.
Так.
І ось ці органи, вони про спрятані, придушені емоції негативні. І людина зовні все нормально. І у жінок чому? Бо дівчинка, жінка має бути завжди жіночною такою, завжди вічливою. І тому жінки прячуть ото в себе, і у них починає там печоночка боліти і так далі.